У Кропивницькому створять енергетичний острів. Добро на це дали депутати міськради під час позачергового засідання сесії, яке, власне, зібрали, аби вирішити питання енергетичної безпеки обласного центру. Когенераційну установку будуватиме інвестор. Об'єкт дозволить в разі надзвичайних ситуацій чи блекауту частково забезпечити місто теплом та електроенергією. Також депутати прийняли рішення про надання житла медикам військового шпиталю, а ще розглянули більше півсотні земельних питань. Загалом позачергове засідання було продуктивним, а депутати працювали злагоджено, резюмує секретар міської ради Олег Колюка і додає. В разі виникнення нагальних питань, прикладом зміни до бюджету чи, як сьогодні, пов'язаних з енергетичною безпекою міста, депкорпус завжди збирається оперативно. Такі вимоги диктує ситуація в країні. Наразі ж у місті ведеться активна робота із подальшого розвитку когенерації.
Терміновість скликання сьогоднішнього сесійного засідання була пов'язана з тим, що необхідно було виділити земельну ділянку під будівництво когенераційної установки. Це тема, яка на державному рівні піднімається і стоять відповідні завдання перед територіальними громадами. Тому будуть включатися сюди і комунальні підприємства, і будемо використовувати державну підтримку, підтримку міжнародних донорів. Ну і, звичайно, якщо будуть звертатися подібні інвестори, які там за власні кошти будуть готові інвестувати в енергоострови, когенераційні установки, ми також будемо вивчати ці пропозиції і підтримувати, от як сьогодні приклад був.
Втекла з Донеччини на Кіровоградщину після початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Однак продовжила пропагувати «руський мір». До трьох років тюрми засудили переселенку, яка на своїх сторінках у мережі відкрито вихваляла збройну агресію ер еф та тих, хто допомагає окупантам.
За даними слідства, зловмисниця на своїх сторінках соцмереж схвалювала дії російських волонтерів, які завозили тонни гуманітарної допомоги на фронт. Крім того, вона робила репости з некрологів загиблих в Україні окупантів. На підставі зібраних С Б У доказів суд визнав її винною за статтею чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України. Це виправдовування збройної агресії Р Ф проти України та глорифікація її учасників. Її засуджено до трьох років позбавлення волі.
Якби ми все на ходу вчилися, ми ж нічого не знали, ми ж не військові. І у нас так вийшло, як, що Всі з мирного, у нас таких, щоб хтось професійних військових, то у нас нікого не було.
Микола Лубцов родом із Кіровоградщини. До двадцять четвертого лютого двадцять другого року працював на заводі металовиробів та у перші дні Великої війни доєднався до загальноукраїнського супротиву ворогові. Спочатку в складі тероборони, згодом боронив Південь. У військкомат пішов добровільно.
Як і любого свідомого громадянина, що вони там не зупиняться. Як бачив, як воно все там на Донбасі, то, то я відчував, що вони не остановляться на тому і будуть іти. Ну і так і пішов.
Отримав позивний «Тирасполь». Його призначили командиром стрілецького батальйону. Зізнається, під час штурмів і сам боявся, особливо, коли росіяни наближалися ледь не впритул – п'ять-шість метрів. Тоді доводилося підбадьорювати і себе, і побратимів.
Вони нас хочуть вбити, але не сьогодні. Сьогодні ми будемо краще за них.
Поранення отримав під час артобстрілу на Херсонщині.
Нас побратимом двох поранило, були дуже тяжкі, ми без свідомості були. Е, повністю в мене ліву сторону розірвало, щелепу, тут око, праву руку перебило осколками. І побратима теж так же само. І ми були без свідомості. Що останнє пам'ятаю, отакий маленький прямокутник в око залітає і сильний дзвін в правому усі наче, лівим все чув. І я оце пам'ятаю, що піднімаюся, і в мене тут рація, і я в рацію кажу, що Тирасполь триста, і падаю.
Обстріл тривав близько двох годин, каже Микола. А після побратими намагалися евакуювати поранених. На це знадобилося три дні.
дев'ять п'ятнадцять ранку, як почали обстрілювати, десь около десятої ми оце ж отримали поранення, а обстріл сам закінчився десь о одинадцятій. Намагалися упорно, ніхто нікого не бросив. І ну, у нас аж четверта лодка і тільки змогли евакуювати. А до цього троє, троє сут, троє доби взагалі не могли лодки доплити.
Тоді, пригадує Микола, загинув молодий медик.
Останній драйвер, що нас евакуював, це було з другого на третє, а з п'ятого на шостого він заново других евакуював, і під той евакуацією його теж він загиб.
А попереду на Миколу чекали десятки операцій, сорок наркозів. Чоловік втратив зір на одне око. Та увесь цей час, і коли протистояв ворогові, і коли боровся за власне життя, його підтримувала родина, дружина, донечка та тітка.
І коли ми вже дізналися, що його евакуювали, ви знаєте, ну, Я не можу передати всіх почуттів, що ми відчували.
Пишу, дзвоню, завжди поряд з ним. Коли він приїжджає в відпустку, теж завжди рядом, поряд з ним, їздю завжди з ним.
Після реабілітації Микола планує повернутися на службу. Так хоче віддячити побратимам за порятунок. Планує працювати із документами у рідній частині. Каже, не розуміє тих, хто ховається, адже переконаний, що кожен повинен захищати українську землю.
Зараз у них легший період. Вони приходять вже досвідчену команду, у них є час підготуватись, перейняти від нас досвід. Вони вже не будуть, як ми, в несвідомість йти. Ну, треба йти, бо ну, не вистачає нас. І за два, вже третій рік пішов, морально вигорає людина, вона постійно в окопах не може знаходитись. І так же само треба відпочинок, треба ротація.
Як і усі, Микола Лубцов мріє про перемогу.
Щоб швидше закончилось. Щоб швидше закончилось, щоб вже мир був. Всі, всі додому повернулися. Бо багато хто ще й